Слава Ісусу Христу, мир і благословіння, брати та сестри. Хотів би вам ще записати таке коротеньке відео, як Господь колись подіяв, подіяв у моєму житті в плані служіння, якби там, та, і хочу вам розказати таку історію. Коли я був на місійному році, на місійному році я євангелізував дітей через спорт. Ну, по-перше, я якби бігав сам на стадіоні, і е, коли там були якісь компанії, там пили пивасік, там курили, я до них приходив і спілкувався з ними, просто говорив, ну, старався їх любити там, та. І потім їх запрошував не пропалювати цей час свого життя на тютюн, на пиво, там, на всякі такі речі, а краще приходити, приходити до мене в спортзал. Приходити до мене в спортзал, приходити до мене в костел, пити чайок, спілкуватися, дискутувати. І ви знаєте, якби так почалося моє таке перше служіння. І Господь мені привів, привів там, так, трошки привів дітей, якби там, та, від початку старша група їх було трохи менше, там до десяти, а потім Господь це все розвинув. Але менше з тим, я хочу розповісти один випадок, який відбувся. Потім, коли я починав служіння по дитячих будинках, я не міг, тобто стали такі моменти, коли я в п'ятницю, в п'ятницю випадаю і не маю, якби, не маю чим, не, не, не маю як задіяти дітей, бо мене немає, тренування приходиться якби переносити. І знаєте, я так прийшов собі на адорацію, всі, хто в Красилові був, знає, що там у нас є цілодобова адорація. Я прийшов на адорацію, так сів і, знаєте, почав говорити так з Господом. Кажу: Господь, я так їду, знаєш, я так їду в цю п'ятницю там до дітей служити по цих служіннях, але я так не хотів би, щоб мої діти, яких ти мені тут привів, були не задіяні в цей час. Я прошу тебе, допоможи мені, допоможи мені в цьому питанні, якось дай мені. І потім мені приходить така думка, що було б добре, було б добре відкрити для них такий невеличкий тренажерний зал з тренажерами, щоб вони за час моєї відсутності, якийсь місіонер відкривав їм цей зал, і вони просто тренувалися, якби там, та, щоб там були лавки, там штанги, гантелі, гирі, е, там різні всякі тренажери, бігова доріжка, велотренажер. І ви знаєте, я так собі так з цими думками просто побув і кажу: Боже, але як це зробити? Я місіонер, я не маю коштів, я, ну, я, як це, а це все, все коштує, якби, це все коштує багато, знаєте. І так я посидів, поговорив з Господом, подякував йому. І коли я виходив вже з каплиці, спускався на низ, то такі сходи, знаєте, поки я сходжу, а Господь вже діє, якби там так. І ви знаєте, мені подзвонив брат Збишек, брат Збишек і говорить: Микола, там один чоловік мені віддає тренажери. Лавки, тренажери. Давай зорганізуємо невеличкий спортзал для твоїх дітей. Друзі, Хтось невіруючий може сказати, ой, та совпадіння, ой, та ще щось. Ні, це дія Господа. Така проста, проста дія Господа. Коли ми, християни, спільно з'єднані одним Духом Святим, Його веденням, комусь він дає думку, а через когось він її вже реалізовує. А наша справа просто звертатися. Просто приходити, клякати і звертатися. Любіть просто, просто любіть. Так діє Господь. Слава йому, честь і поклоніння. Амінь.